Зараз долучаємо до нашого ефіру Олексія Рябикіна, радника заступника керівника Офісу Президента України. Пане Олексію, добрий день.
Доброго дня вам.
Принагідно вітаємо вас зі святом, з Днем Незалежності України. Та й хотіли б з вами...
Дякую навзаєм.
Дякую вам. Хотіли з вами поговорити про Україну майбутнього. Ми цим займаємося в цій студії вже другий день поспіль під час нашого спецефіру. От, е, пригадується, що президент Зеленський, виступаючи у Верховній Раді з нагоди двадцять сьомої річниці Конституції України, е, запропонував до загальнонаціонального обговорення основ, основні орієнтири майбутньої української доктрини. Е, Також планувалося, що текст цього документу буде розроблений вже до Дня Незалежності. Перше хотів поцікавитись, чи готовий текст цього документу і що він собою має являти, про що має бути ця майбутня доктрина.
Дякую вам за запитання. Я хочу принагідно привітати весь український народ, всіх українців з найвеличнішим святом нашої країни, Днем Незалежності. Я хочу подякувати нашим захисникам, нашим воїнам, які дають нам можливість відзначати такі дати. І я хочу подякувати кожному, хто на своєму місці працює і робить свій посильний внесок у нашу, я впевнений, швидку і неодмінну перемогу. Що стосується вашого запитання з приводу української доктрини, то ну, треба дещо пояснити. По суті, війна – це такий період, який обнулив усе, усі наші попередні стратегії, бачення. І вже зараз постає питання, якою буде Україна, яку, яким буде наше суспільство е, після війни, як ми будемо розвиватися. Власне, на ці запитання і має відповісти українська доктрина. Це фундаментальний документ, це програма розвитку нашої країни в усіх галузях. Це, власне, відповідь на те, що ми можемо запропонувати глобальному світу, де Україна посідає своє місце. Ну, вже зараз можна сказати, що Україна – це захисниця, це країна, яка має лідерство в безпеці, в незламності, в сміливості. Разом з тим, українська доктрина, як ви вже зазначили, матиме п'ять фундаментальних орієнтирів. Це філософія перемоги, це українська безпека, це політика героїв, це політика справедливості і, власне кажучи, яка, якою буде трансформація як мінімум на найближчі десять років. Що зараз відбувається? Відповідна робота по галузях зараз проводиться в усіх міністерствах і відомствах, в місцевих адміністраціях.
в органах місцевого самоврядування. До цього, до цієї роботи підключені усі можливі майданчики. Повторюся, це фундаментальний документ, підхід до нього має бути надзвичайно відповідальний і серйозний. Тому, власне кажучи, якість цього документу – це найперша задача. Відповідно, робота ведеться, робота ведеться серйозна, кропітка. І я впевнений, що в найближчому майбутньому президент України здійснить презентацію драфту цього документу, а далі він буде обговорюватися знову ж таки в усіх населених пунктах нашої країни для того, аби цей документ отримав якнайширшу суспільну підтримку.
Пане Олексію, ви зазначили як одним з пунктів цієї майбутньої української доктрини політику справедливості. Можете пояснити для нас і наших глядачів, про що йдеться?
Йдеться насправді про досить широке коло питань. Йдеться про те, щоб кожна людина, яка живе в Україні, відчувала, що наша держава і наше суспільство є справедливим. Справедливим по відношенню до дітей, справедливим до, по відношенню до людей літнього віку, справедливим по відношенню до наших героїв, до наших захисників, що національне багатство, національний ресурс, який має Україна, концентрується не у купки якихось людей, олігархів, а розподіляється серед усього народу України. Це, власне кажучи, і є справедливість. І війна, війна, в якій ми зараз перебуваємо, вона ще чутливішим зробила запит суспільства на справедливість. Тому це про справедливе правосуддя, це про захист, це про роботу правоохоронних органів, це про всі ті виклики, які у нас зараз постають, і ті виклики, які можуть постати згодом. Це те, чого очікує наше суспільство від нашої держави.
Так, безумовно, пане Олексію, от те, що ви говорите, воно дійсно, мені здається, перегукується з настроями в суспільстві, тому що от війна і те, що Україна пережила за ці півтора роки, а, зараз як ніколи Україна хоче, і український народ хоче справедливості, і щоб ця справедливість, вона була, так би мовити, в усьому. От абсолютно усьому, і по відношенню до захисників, і по відношенню до різних а, соціальних категорій населення, і по відношенню до а, економічного стану, і от перерозподілу дійсно тих багатств і тих потужностей економічних, які є в Україні. А що такого нового може запропонувати українська доктрина? Я так розумію, що це навіть, в принципі, само по собі буде щось нове, так, українська доктрина.
Така собі, знаєте, мені це нагадує зовнішню е, конституцію.
Що такого нового вона зможе запропонувати, чого не було раніше?
Дивіться, ну, розумієте, в основі діяльності будь-якої має бути якийсь план, якісь орієнтири, якісь програмні задачі. Ми, насправді, все суспільство час від часу стикається з такими програмами, як правило, їх пропонують під час виборчих кампаній різні політики, різні політичні сили. Але, як правило, після виборів, ну, ці програми не втілюються в життя. Українська доктрина – це документ стратегічний. Українська доктрина – це орієнтири, згідно яких має наша країна і наше суспільно, суспільство рухатися. От, власне кажучи, це фундаментальний документ на десятиліття. Це не про якусь там виборчу каденцію чотири чи п'ять років. Це про десятиліття розвитку України. Це про те, що Україна має системно розвиватися, саме системно. І що ці, ці орієнтири, ця стратегія має стати основою і для законодавства, і для діяльності управлінської на всіх рівнях, від державного центрального рівня до місцевого рівня.
Зрозуміло. І ще, пане Олексію, хотіли поцікавитися стосовно регіональної політики. Зараз є багато розмов щодо того, що органи місцевого самоврядування часто витрачають кошти на будівництво та благоустрій, що на тлі, на, на тлі потреб виглядає, ну, хтось каже, що дивно, хтось абсолютно це приймає. Є різні думки. При цьому деякі представники самоврядування кажуть, що е, міста просто не мають повноважень, щоб збільшити допомогу армії з місцевих бюджетів. Чи дійсно вони не можуть взяти е, гроші з благоустрою, з перекладеної бруківки і відправити їх прямо на, на Збройні сили України? І чи потрібно вносити для цього якісь зміни в законодавство, чи нехай гроші для бруківки залишаються грошима для бруківки?
Ну, я хочу е, сказати і нагадати всім, незалежно від того, це звичайні громадяни чи особи посадові, які мають повноваження відповідні владні, що в країні йде війна. І всі зусилля, всі ресурси, в тому числі фінансові, мають витрачатися на те, аби наблизити перемогу України у цій війні, аби захистити наших воїнів, які несуть свою службу на фронті. Є представники місцевого самоврядування, які розуміють ці орієнтири і ці пріоритети. Є інші, які цього не розуміють. Але, розумієте, відповідальність, вона має бути на всіх рівнях. Відповідальність має бути у громадянина України, який, чуючи про сигнал повітряної тривоги, має спускатися в укриття.
А голова громади має розуміти, що у нього головний пріоритет – це те, що якщо у нього є вільні кошти, то відправити їх тут же безпосередньо на допомогу фронту, на допомогу армії, на те, щоб розвивати мережу укриттів цивільного захисту для власного населення, для того, щоб підтримувати вимушено переміщених осіб, які, наприклад, є в громаді. Тобто на ті питання, на ті пріоритети, які, власне кажучи, нам ставить е, воєнний стан, війна, в якій ми перебуваємо. Щодо того, чи мають е, місцеві влади на це повноваження. Абсолютно всі повноваження для цього місцеві влади мають. Повторюсь, дехто ці повноваження використовує для допомоги армії, а дехто перекладає бруківку. Я впевнений, що місцеві жителі обов'язково зроблять висновки з такої діяльності і, відповідно, ці голови, це, це місцеве керівництво виправить цю свою поведінку і повернеться до тих пріоритетів, які насправді зараз є актуальними.
Зрозуміло. Пане Олексію, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую, що поспілкувалися. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу Президента України.